І ось 300 юнацьких грудей на московські повстало гармати, 300 хлопців безвусих, дітей забажало за край свій здолати. 300 хлопців, як шовки, як цвіт, що на досвідку виріс у зарях. 300 хлопців, і кожний привіт свій шле у пожарах.
Кожен народ сповідує власні історичні традиції та міфи. Деякі ключові події минулого протилежно пояснюють науковці різних країн. А іноді їхні погляди напряму залежать від запитів влади, як у випадку з тоталітарними державами. Наприклад, бій під Крутами. Радянські ідеологи майже не згадували про нього. Українська діаспора вважала його подвигом неозброєних студентів без очевидних позитивних наслідків. Нині дослідники вкотре переглядають свої позиції. Що ж насправді трапилось 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути? Шкода, але часто історію плутають з політикою, перекручуючи факти на свій лад. Незважаючи на статус науки, ця дисципліна тільки в руках окремих дослідників, переважно західних, є інструментом для встановлення правди. Однак їхні праці також не можуть претендувати на кінцеву істину. Адже мотиви людей, наприклад, початку ХХ століття, надто складно збагнути лише на основі документів, спогадів чи археологічних знахідок. Майже неможливо зрозуміти їхній побут, бажання, погляди та переконання, особливо з точки зору сучасника, оточеного новітніми інформаційними технологіями.
Історія, вона є наукою міфологічною. Кожна нація має свої історичні міфи, і коли починається вказувати, що от у вас міфи, і ви сповідуєте міфи, то виникає таке специфічне явище якраз боротьби вже цих міфів. Коли одні є усталеними, і вони не хочуть миритися з іншими сусідніми.
Без сумніву, що ті події, оскільки це була боротьба за незалежну Україну, то в радянський час вони були перекручені, спотворені, а навіть сфальшовані.
Події 1917-1919 років підручники з історії відображають як боротьбу народу за незалежність, так само, як і війну під проводом Богдана Хмельницького. Проте новіші дослідження переконують, що масштабне відстоювання своїх інтересів почнуть наступні покоління українців. Незважаючи на певний градус національної ідентичності, тодішнє населення в більшості прагне спокою та миру.
Війна України з радянською Росією і громадянська війна в Росії – це не була типова війна. Варто сказати, що Російська імперія – це досить відсталий край з низькою сіткою залізниць в умовах розрухи і виснажений попередньою світовою війною.
Перша світова війна, котра фактично через свої лави пропустила, лави своїх армій пропустила велику кількість українців. Тобто селяни, які були мобілізовані в російську армію, пройшовши через це військо, ну, ставали іншими. Ставали, напевно, більш радикальними, ставали більш рішучими.
Тому найбільшою популярністю користуються соціалістичні ідеї, чимало з яких більшовики беруть на озброєння. Однак в Україні більшість партій та громадських рухів створює власний представницький орган – Центральну Раду, яка об'єднає політичні течії та погляди навколо державних інтересів. На початку грудня 1917 року більшовики паралельно скличуть у Харкові Всеукраїнський з'їзд рад, що проголосить Україну Радянською Республікою. Коли згасає або занепадає імперія, обов'язково з'являється політична сила, яка намагається зберегти її цілісність. Для Леніна ідея про самостійність України була неприйнятною. Тому 22 січня 1918 року, коли Центральна Рада своїм четвертим універсалом фактично проголосила незалежність та створення Української Народної Республіки, більшовики зі зброєю в руках рушили на Київ. Звичайно, за нинішніми мірками складно говорити про легітимність тієї ради. Депутатів не обирав народ, проте ці люди були уповноваженими від найчисельніших партій та громад. Тому їхні рішення користувалися довірою великої частини населення. Водночас Центральна Рада мала багато проблем. Найголовніша – це відсутність власної армії.
Події, які вже відбулися в 20-х числах січня, і якраз сам бій під Крутами, вони свідчили про те, що власне Центральна Рада, як керівництво Української Народної Республіки, зробила дуже велику стратегічну помилку. Це якраз помилка не створення боєздатної армії.
Цим питанням варто було займатися раніше, вважають історики, адже на території України знаходилися неконтрольовані ніким залишки армій та військові загони.
Територія України на 17 рік – це два велетенські фронти російської армії – румунський, південний та південно-західний. Це маса військ і зброї. Якби Центральна Рада чітко взяла під контроль ці маси військ, адже були військові з'їзди, два військові з'їзди, то країни Антанти, які в першу чергу вели виснажливу боротьбу з Німеччиною, Франція, вона Центральну Раду визнала.
Українці, що підтримують Центральну Раду, наодинці відстоюють свої інтереси у протистоянні з ленінськими адептами. Заради справедливості варто зазначити, що більшовики також здобувають чималу підтримку у населення.
Вони проводили дуже таку популістську агітацію, яка, звичайно, навіть ті частини, які, можливо, і могли чинити опір, вони дуже часто піддавалися під цю агітацію. Люди або переходили на бік більшовиків, або взагалі не чинили ніякого опору. Тобто, власне, в пропаганді більшовики в той час вигравали. Саме ці їхні популістські ідеї про землю селянам, про мир там і так далі.
Бій під Крутами тривалий час вважали стратегічним програшем української сторони. Проте останні дослідження, основані на археологічних розкопках та документах, спростовують це твердження. Нині багато істориків переконує, що українці успішно справилися із завданням. Так хто ж воював насправді на цій залізничній станції? Наскільки масштабним був той бій та яка реальна кількість загиблих? Найперше, сучасні дослідники критично ставляться до визначення «армія» щодо військових загонів під командуванням Михайла Муравйова.
Навіть такий соціаліст, як Володимир Винниченко, який симпатизував більшовикам, в своїх спогадах він досить категоричніший. Він каже, що на Україну посувалися дослівно орди китайсько-мадярські, латишські. Тому що це були тилові служби, люди, яким не було чого втрачати, і війна, і грабунки – це була їхня пожива.
За різними оцінками від 4 до 6 тисяч вояків. Ну, тобто це червоногвардійці, матроси там. Але маючи хоча б кілька тисяч боєздатних солдатів, цей наступ можна було зупинити.
Натомість полки поруч Києва, зокрема Ніжинський та інші військові частини, зберігали нейтралітет. Більшовикам протистояли студенти, козаки та інші патріоти. Бій почався о 10 ранку і закінчився приблизно о 19, тобто тривав майже 10 годин.
Сумарно українських сил під Крутами було приблизно 1065 чоловік. Це включно усіх козаків з сіл сусідніх, юнкерів, загонів з столиці, тоді як сили Муравйова оцінюються приблизно в 3-4 тисячі чоловік. На основі розкопок, проведених на місці бою уже в період 2007 року, було встановлено, от, зокрема професором Уляничем, що більшовики зазнали важких втрат. Приблизно поховано є 300 могил, це безпосередньо в станції Крути, там був поставлений пам'ятник радянською владою. За відомою формулою історика Урланіса, соціолога військового, коли на вбитого припадає 4 поранених, то виводиться цифра до 1500 втрат більшовицької армії.
Українці на 4 дні затримують більшовиків під Крутами. Вони ремонтують залізничні колії, перекомплектовують військо та усувають інші негативні наслідки. Наскільки невдалим виявилося протистояння для українських патріотів?
З археологічними розкопками сучасними, за всіма спогадами, приблизно називаються різні цифри. 300 – це символічна цифра, але вона є дуже великою з позиції сьогоднішньої науки. Фактично, от в останніх дослідженнях фігурує цифра 121 загиблий, 97 на станції Крути і пізніше додатково 24 людини було розстріляно і закатовано якраз з залишків українських загонів, які вже відходили на Київ самотужки.
На доважок, через успішний відступ дослідники вважають бій вдалим для українців. Однак вшанування пам'яті загиблих відіграло значно важливішу роль, чим сама подія, навколо якої виникає чимало міфів.
Традиція, вона відзначення була збережена в діаспорі, тобто в середовищі українських емігрантів, які помандрували за кордон, які пам'ятали цю подію. Традиція була збережена і на території Західної України, яка опинилася під Польщею, особливо в середовищі гімназистів, студентів і особливо в середовищі пластунів, пластової молоді, навіть був створений курінь. Ця традиція, вона потім навіть перейшла вже в 40-х роках і в українську повстанську армію. Навіть політвиховники, вони мали в програмі такі певні лекції на тему перед вояками саме бою під Крутами.
Українці під Крутами успішно виконали свою місію, затримали та перешкодили швидкому просуванню більшовиків на Київ. Незначний бій з точки зору війни став глибоким символом боротьби за незалежність для майбутніх поколінь та об'єднав українців навколо національної ідеї.